Так, ось це заправка. Так, це вхід палива, це вихід. Рукав, пістолет. Так ось вона виглядає всередині. Відразу з фільтром. Це електроніка. Так, в комплекті йдуть картки. п'ять штук. Можна добрати будь-скільки потрібно. Підносимо картку, вводимо від картки пін-код і бачимо, що за картка і баланс. Ну, тут баланс нуль, відповідно, вона до солярки не під'єднана, до бочки. Я зараз покажу, як воно виглядає на інтерфейсі, і покажу на діючій заправці. Заправлю пару літрів.